Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Привіт, шановні глядачі! Сьогодні хочу показати вам такий відосик невеличкий про таку фірму Carhartt. Ви, напевно, всі про неї чули, але це відео як приклад для того, що звичайна, звичайна річ, яка зроблена якісно, може так вистрелити в цій країні, тобто стати такою популярною. Я згоден, що зараз соцмережі такі розвинуті і все, все таке, але оця річ, ця фірма Carhartt, вона дійсно робить якісну і міцну таку одежу, робочу, бо вона була заснована для того, щоб робити якісну, міцну робочу одежу. Це не була така модненький бренд якийсь такий фані. Це фірма, яка з самого початку випускала якісну робочу одежу. І, як ви знаєте, що з цього стало? Хтось із таких відомих блогерів розкрутив цей бренд. І зараз подивіться, скільки вона коштує. Раніше, років п'ять тому, спитайте у любого трак-драйвера, на кожному тракстапі можна було придбати куртку Carhartt за тридцять баксів. Куртку Carhartt і зимову, і літню, любу. За тридцять баксів можна було купити на любому тракстапі. Вони всюди були. Там і футболки, і светри, і штани, і куртки Carhartt, і, і шапки були. Все було на тракстапах. Але зникло, тому що зараз це дуже популярний бренд, і він коштує непогані гроші. Так що, бачите, як можна вистрелити в цій країні. Так що дивимося мій відос, ставимо вподобайки, підписуємося на мій канал, хто ще не підписався. Приємного вам, вам всім перегляду. Слава Україні і героям слава! Насолоджуйтесь відео.
Привіт! Сьогодні хочу зайти. Ну, не я хочу, просто така нагода е, зайти в цей магазин. Ви знаєте, що за магазин? Зараз йдемо побачимо. тридцять баксів така.
п'ятдесят п'ять баксів.
Uh, I don't know. Sometimes like I will just call out random people on the street for living their life.
І це все, щоб ви розуміли, це все було робоча одежа. Да, і хтось її розкрутив, і тепер це модна одежа.
Walking down the street holding hands like, oh my God, don't be blasphemous, adulterers, sinners. And it's just like, they're just old men. Welcome in, everybody.
сорок п'ять баксів шорти робочі. А це вже не робочі, це вже типа модненькі бомбер. сто десять баксів бомбер. Ну, що хочу сказати на захист цього бренду, на захист цього бренду. Якщо ти купиш цей бомбер за сто десять доларів,
Cash, card, and then care for a bag.
то ти його будеш носити все своє життя і ще віддаш своїм дітям. І він буде якраз для твоїх дітей модненький, потертий. Через п'ятдесят років. І нічого йому не буде. І, можливо, він ще залишиться для твоїх онуків. Джинси шістдесят баксів. Carhartt.
Um, it just helps with like
Да, ну хто в темі, ті знають історію цієї фірми, що це було зроблено колись
you get a little so to speak. You buy a jacket, chances are you get like
як робоча одежа.
But I also understand if you're not, if you don't do a whole bunch of shopping, yeah.
Look at this. Це, це cool.
Yeah.
Дивіться, навіть дитячі є. <laughs> Дитячий Carhartt. О, вони вже і роблять рюкзаки, і сумки. Піпець. Ну так, да, круто. Бачите, тут, тут в Америці можна розкрутити, що хочеш. Достатньо одній людині якійсь. Одній людині якійсь в Тіктоці чи десь в Інстаграмі вдіти таку одежу, показати, і розлетиться воно.
Класні штани. У мене зараз п'ять одинадцять. На мені. Вони чимось схожі на ці. Але в мене літній варіант. Ну, ці теж непогано. Робочі штани, але за сто баксів.